Вітаю! Сьогодні тридцять перше березня і це моя корисна вечеря. Ні, не сніданок. Сніданок уже був. Я захотіла вечерю зняти. Так, дожилась. Вже і вечерю, і сніданок. Але ж просто я вчора нарвала зелені і забула приготувати. Забула показати вам. Я спеціально ходила пешки, щоб нарвати зелені. Бо хочу показати, не всі знають, як виглядає снить. І це, я хочу одразу сказати, не снить. Хоча дехто вважає, що це вона. Бо по описанню, що на стеблинки одна гілочка, друга і третя, і по три листочки. Але ж один листок, два, три. Але ж листочки, як ялинка, так? У сниті не такі. Про це зрозуміло вам, так? А ще я чула в цьому році, як відрізнити снить. Говорять, на стеблині ямочка є. Бачите? Ось така ямочка. Але ж ямочка є, а це не снить. Снить ще трошки менше розміру. От снить. Ой. Дуже маленька, молоденька снить. А це крапива. Крапива ти наша крапива. <laughs> Пам'ятаєте таку пісню? Як давно тебе я не косив. Ну, я шуткую, там трошки не так співають. Але ж всі знають таку пісню. От снить наша. Стебло. Три листочка, три листочка і три листочка. Так, і на них теж по три листочка. Один, два, три. Один, два, три. Ось це снить. І у сниті теж є виїмка. Ось це. Бачите? Ну, тут ще. Є виїмка. Ось. Ямочка така посередині. Ззаді рівна, а спереду ямочка така, ноготь заходить туди. Я думаю, що видно, так? Так ось це снить. І я ніколи не бачила, бо так рано не рвала. Фіолетове. Так, корінці трошки стебел фіолетовий. Ну, так.
Так що дивіться снить і готуйте, їжте з салатами, насушить будете заварювати, лікуватись. І зараз ми зваримо зелений, ну, борщ, суп, як його можна назвати. Так, зі сниті. Так що я зараз переберу і будемо варити. Смачненьке, щось корисне. Так, снить. І це крапива. І я так побачила, вона так красиво росла, і я нарвала її. Не було ні пакетика такого, щоб вдягнути на руку, нічого. Рвала, так кололася, плакала і рвала, як кажуть. Так, ну ви знаєте, бо дуже-дуже крапива колюча, джигуча. Так, ну, ось така красива, красива. Ну, за доба вже, доба, як я її нарвала, трошки-трошки зав'яла, але ж нічого. І кажуть, крапиву потрібно рвати п'ять листочків. Як рахувати цих п'ять листочків? Воно якось в траві росте, і ось п'ять листочків. А тут уже не п'ять, всі десять. Ну, вона ж все, все одно молоденька. Як ці рахувати п'ять листочків, я не знаю. Ну, кажуть, потрібно їсти, коли п'ять листочків тільки. Та вони і десять такі гарнесенькі, молодесенькі всі. А ось ці, котрі в траві, не видно, ну, це, мабуть, не рахуються. Вони такі не дуже. Так що зараз переберемо, помиємо і зваримо смакоту. Перебрала стебла, трошки повідривала. Так, ну трошки, де обірвала, де не обірвала. Так, помию гарно. І потім, як я вже хвалю таку штуку, центрифугу, придбайте, бо це дуже-дуже потрібно. Так, мити зелень. Особливо, якщо сушити щось, то це просто потрібно. Так. Так, а тут ми помиємо крапиву.
Я вже звикла. Так, вчора палець дуже-дуже довго болів. Так. Але ж це корисно, ви знаєте? Дехто спеціально б'ють себе крапивою. Так, це дуже корисно. І я ще буду додавати капусту брюссельську. Я її недавно готувала і залишки заморозила. Так, і ще це не все. Бамія. І ще не все. Так. Буде сьогодні дуже-дуже зелений суп чи борщ. Немає, чого немає? Щавлю, але ж нічого. Ми щось придумаємо. Ще буде зелений горошек. І я придбала його і просто мріяла, щоб шкірки були їстівні. Ви знаєте, що бувають шкірки без плівки всередині. Так. А виявилося, що ні, звичайний горошок, є плівка. А якщо б не було плівки, ось цей весь горошок можна було нарізати і додавати до супа чи, чи борщу. Так. Але ж ми в дитинстві все одно вживали ті шкірки. Ми зривали плівку, однією рукою не вийде, але ви знаєте. Так? Зривали плівку і їли шкірки. Так, і це дуже корисно. Користь що в горохі, що в шкірках. Так, і ще раз хочу нагадати. Посадіть бамію, це їжа ліки. Так лікує шлунок наш і підшлункову, це просто супер. І судини лікує. Так що обов'язково посадіть, у кого є город. Так, ще не поздно. І ще морква і замість картоплі батат. Так, трошки кольору дода-, додамо. Ну, це ми зріжемо, батат білий. Так, і замість щавлю у нас буде лайм. Сок додам. Так. Готуємо далі. Батат порізала. Е, капуста додаю. Вона мита була. Все гаразд. Горошек почистила. Теж додаю. Все одразу. Ну, не все.
Ба... <clears throat> Бамію я і моркву підсмажу, і зелень, цибульку зелену. Так, трошки притушу на сковородці. А це я хочу показати ось це, про що я казала. Шкірку знімаємо, а це... Ой, а це їмо. І це дуже корисно. Так. І це. Не знаю, скільки потрібно зелені. Ну, я покладу всю. Мабуть. Та нормально. Поріжу. Крапива. Снить. Ммм, як смачно. Я ще гороху хочу шкірок. Трошки підсмажили, додаю бамію і потрібно трошки притушити. Так. А сюди, так, не дивуйтеся, така кришка у мене. У мене шухлядка заклинила. І ножи, і ложки, і кришки всі зачинені. Не знаю, як відкрити ту шухляду тепер. Так. Добре. Поки можна обійтись. Потрібно води додати. І потрібно взяти чим перемішувати. Ага, нема чим перемішувати. Ну, от і я попала, так попала. З шухлядкою своєю. Ну, добре. Вирішили ще додати звичайної картоплі. Три невеликих картоплинки. Так. А сюди ми будемо ще додавати томати. І я думала, у нас буде дійсно зелене-зелене страва така. А, так, мене ж нема чим перемішувати. Ні, не дуже зелене буде. Буде і морквочка, і томатики. Томатики потрібно підсмажити. Ви ж знаєте, якщо томат е, з маслом обробити, з любим маслом, е, то він стає дуже-дуже корисним. Так, тому томатики підсмажуйте. Так, щось в мене воно... О, ні, гарно горить.
Так, я вже дуже хочу спробувати це чудо. Ось так підсмажила. Ложку знайшла, і це чудо. А так би не було чим їсти. Так, і вже темніє. Висипаємо сюди. Так. І це не все ще. Ще додам барбарис. Як би... Ага. Потрібно насипати сюди, а потім так, багато барбариса, бо нам потрібна кислота. Так. Щавля немає. Ось так. Ну, як ви думаєте, можна це їсти? Та дивіться до кінця. Вже потемніло, а я ще тільки буду вечеряти. Ну так, час перевели на одну годину. Потім я ще не хотіла їсти. Вау, який запах! Чудовий! <laughs> Зеленим борщом пахне. Нібито щавлевий борщ зі щавля. Так, а потім я трошки тут зайнята була. Так, поспілкувалася зі знайомими. Так що це так пізно для мене. Ой. Добре. Беремо сметану. Сметана, бачите, така, така густа, як масло. Ну, оце сметана, я розумію. Справжня сметана. Так. О! Ну що, спробуємо чудо наше. Гаряче, да? Боюсь. Чого я боюсь кропиви? Я ж раніше їла такий суп. Кисленький. Так, я ще додала пів лайма. М-м-м, щось таке чудо.
Навіть не знаю. Я такого не, не куштувала ні разу. <coughs> Так. М-м-м. Смачно. Навіть не знаю, з чим можна порівняти. Де там щавель? То есть крапива. Думаю, це крапива. М-м. Потрібно записати рецепт. Це нова дійсна страва вийшла. Просто нова. І я можу сказати, що такого супу чи такого зеленого борщу ніхто не готував. Просто можу посперечатися. Так, поспорити. А що ви думаєте, що мог хтось точно такий ще приготувати? Ні. М. А де этот самий? Так, це картопля звичайна, наверное. Так. А де батат? Батат, він солодкий, так же? Ви пам'ятаєте? І це картопля. <laughs> Так, батат, ти де? А, а може він розварився, бататик наш? Ось це, наверное, батат. Зараз спробуємо батат. Батат з барбарисом. Не знаю, як картопля. Слухайте, страва вийшла просто супер. Так, так що записую рецепт, і це буде мій рецепт. Назву не знаю, ще не придумала. Мабуть, ви підскажете, як назвати цей чудовий суп. Але ж дуже смачно.
М-м-м. Брюссельська капуста тає в роті. Все. Не буду вам. А, набридати не буду. Ні, ще трошки понабридаю. Саме головне не сказала. Саме головне, чого я почала сьогодні записувати це відео. Снить потрібна для того, щоб не було холестерину зайвого у крові. Так, і барбарис теж від холестерину. Так що вживайте барбарис, додавайте до супу, до... Його, я знаю, тільки додають до плову, а його можна додавати всюди. І я додаю до компотів і до напоїв всіляких. Так що барбарис і снить – це супер для судин, супер для того, щоб не було холестерину. І снить можна в салат додавати у свіжому вигляді і готувати, додавати до таких ось страв, як я сьогодні приготувала. Все. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Ну і страва вийшла така смачна, що я навіть забула відварні яйця покласти. Так, а з яйцями це було просто неймовірно.